А сьогодні мені хочеться поговорити про Львів і чому лунають у нашому просторі висловлювання стосовно того, що Львів є російськомовним містом. І більше того, мені хочеться поговорити стосовно того, яку реакцію це викликає у тих, хто дотичний до самого міста або дотичний до того, щоб глибоко вивчати історію цього міста. Ну і понеділок – це час для читанки, тож я рекомендуватиму і читатиму з вами одну книгу. Ви можете писати припущення стосовно того, що ж за книга сьогодні буде у мене у читанці. Я її не читаю з вами для читанки повністю. Я вирішила спонтанно зробити цей вибір через два пункти висловлювань, які ми зараз почуємо. Але перш ніж ми, власне, до цієї книжки перейдемо, я хотіла б з вами поговорити про натхнення. Про натхнення стосовно того, чому я роблю сьогоднішній етер, чому я роблю саме цю читанку. Тож, тепер переходимо, власне, до етеру. Минулого свого етеру, коли я розбирала розмову Славу Дьо... Слави Дьоміна і продюсера Валентіна, і Анни Алхім, я серед іншого, після висловлювань Слави стосовно того, що він з російськомовної сім'ї, зацитувала уривок одного фільму, про який теж давно хотіла вам розказати. А потім я уже після етеру думала, ну, можливо, я якось прямо дуже... М- дуже емоційно вибрала саме цей уривок. Можливо, не його треба було показувати, можливо, я несправедлива до Слави. Втім, сталося дещо, що змінило мою точку зору і взагалі змусило мене зробити цілий окремий етер. Давайте ж подивимось той уривок, який я вам показувала минулого випуску у четвер.
Безработные граждане, а их была одна треть Львова, отправляются в Советский Союз на работу. Много видел старый Львов. Видел казака Ивана Пидкову, обманутого и замученного польской шляхтой. Видел победоносное народное войско Богдана Хмельницкого, Максима Кривоноса. Львов трепетно ждал конницу Александра Пархоменко. Львов криками радости с хлебом и солью встретил одетый в броню стальные дивизии Семена Тимошенко. Вековая борьба украинского народа за свое единство окончилась. Упала искусственная стена, разъединявшая наш народ. Львов стал советским.
Та-да-да-дам, та-да-да-дам. Хто знає режисера цього фільму? Підніміть руку. Клас, я вас сьогодні зібрала для того, щоб поговорити про ваші знання стосовно України. А ще пишіть от автора, режисера, режисера цього фільму, режисера. Е, одного з небагатьох режисерів, імена яких ви можете знати. От стосовно фільму я дуже легко можу вам підказати. І, скоріше за все, перше ім'я режисера, якого ви знаєте початку двадцятого сторіччя українського, ви згадаєте, що це він. Так. Це стосовно підказок. А тепер же ж цитата номер два. Після того, як я провела етер, я ще думала, може, я несправедлива до Слави Дьоміна, щось не так сказала, можливо, я не знаю якихось фактів його біографії. Ну, що таке там рускоязична сім'я і все таке. Але В п'ятницю я дізналася, що я не дарма цитувала фільм, який, як ви вже підказали, зрежисував Довженко. Так, це фільм Олександра Довженка тисяча дев'ятсот сорокового року, називається «Визволення». Це я так про кінематограф, який ви пропустили і який варто було б побачити. Оце він. Ви можете знайти цей фільм онлайн, подивитися. І я рекомендую насправді це зробити, тому що я страшно люблю такі історії і цей. І от я сиділа і думала, ну може якось несправедливо, може я дуже несправедлива була до Слави, але мені присилають відео і говорять, подивися, Таня, ви були справедливі.
Я все дитинство спілкувався в родині російською мовою.
У Львові.
Звичайно, у Львові шістдесят відсотків в дев'яності спілкувалися російською мовою.
У Львові шістдесят відсотків у дев'яності спілкувалися російською мовою, сказав Слава Дьомін, і тут мене зразу ж дуже сильно попердолило, причому попердолило не від цього висловлювання, яке він сказав, а від комбінації висловлювань, які йшли перед цим. Тому що я вважаю це висловлювання максимально неетичним, нечутливим, і коли людина говорить такі речі, вона, очевидно, не розуміє, наскільки, наскільки складно багатьом українцям почути ці слова. І ми будемо сьогодні це розбирати. Ми сьогодні будемо розбирати не фігуру Слави, а просто одне його висловлювання. І мені здається, що, звичайно, брати в це інтерв'ю, зводити це до однієї фрази, але ця фраза мені видається важливою. Тому що такі фрази звучать дуже часто. Одесса – русскоязычный город, Дніпропетровськ – русскоязычный город, саме Тровск, Харків – русскоязычный город. Мені здається, що все, я знайшла нішу. Я буду робити етери, Харків русскоязычный, Одеса русскоязычна, тощо, тощо, тощо. Тому що такі висловлювання звучать постійно. Вони звучать без додаткового взагалі якогось контексту, який зараз просто необхідно проговорювати. І більше того, я стикнулася з таким досвідом вчора, що я побачила сторіс Володимира Дантеса, в якій він проїжджає повз Володимирський і говорить: я тут проїжджав біля цієї церкви, і я така, ну, як людина, яка дуже любить Київ, дуже непогано знає його, я багато чого можу пробачити іншим, що, хто не знає про Київ. Но коли це символи типу Печерська лавра, Софія, Володимирський, і я розумію, що, скоріш за все, ну, от він так записує цю історію, що він взагалі не в курсі, що це Володимирський собор. Пофіг, церква, це собор, як завгодно, ну що це Володимирський. І в мене так виріс, виріс такий снобізм, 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 і я навіть написала в один чат. І я впевнена, що хтось із цього чату мене зараз дивиться тут.
І мене, скоріш за все, не зрозуміли. І потім я подумала про це і подумала, а чому я взагалі така переконана, що всі навколо мають знати, що Володимирський – це Володимирський. Це мої знання. Це для мене є логічним, що я дуже добре знаю центр Києва, знаю, де яка вулиця, як ці вулиці раніше називалися, що тут раніше було, хто у тому будинку жив, де Шкляр написав, про яку квартиру Шкляр написав ключ, там, і так далі, і так далі. І, і, і я от іду від е, символів великих, типу лаври, до отаких от деталей маленьких, які взагалі ніхто не знає. Але мені здавалося, що от є якісь такі супервеликі символи, там, от. А є якісь, ну, маленькі, я їх пробачаю, що люди не знають. Але от, ну, там, типа, Маріїнський палац. Типа, людина, що це? У мене колись таке було на побаченні в Тіндері. А, чувак не знав, що таке Маріїнський палац. Я коли сказала, давай підемо, поїдемо до Маріїнського, і я думала, що це легкий маршрут, а він такий, а як туди їхати? І я така, ну, типу, окей. І теж не пішло. Одним словом, дуже багато різних приватних історій, але я розказую про своє викривлення, своє викривлення. І я розумію, що коли для мене очевидно, що висловлювання «Львов – русскоязычный город» – це висловлювання максимально неетичне, особливо зважаючи на те, як Росія вбиває українців зараз, нечутливе, висловлювання, яке підкреслює взагалі необізнаність з історією, то це моє сприйняття. Ну і хіба що тих, хто живуть у Львові, і тих, хто з того регіону, і тих, хто приблизно знають, як місто ставало рускоязичним. А я так, щоб далеко не ходити, хочу просто показати вам національний склад Львова, і ми можемо побачити, росіяни складали нуль цілих нуль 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 відсотків, і раптом в сорок четвертому році їх вісім з половиною, а потім тридцять відсотків і так далі. Ми ще повернемося до цієї а, статистики. І я розумію, що, по-перше, сам спікер говорить це, він не підкреслює ніяких оцих моментів. Він просто говорить: Львов був русскоязычным городом в дев'яності, і я із русскоязычной сім'ї. Я це говорю російською мовою, хоча він говорить це українською. Але одним словом, я розумію, що людина не усвідомлює, які страшні речі звучать зараз. Тому що говорити про Львів як про російськомовне місто без контексту – це страх, особливо зараз. А з іншого боку, давайте послухаємо цитату трошки ширше. Там іще трошечки навалить на вас.
У мене бабуся з Сибіру сама, і вона там народилася, вони приїхали з дідом у Львів, тому що дід служив, е, в, і вони працювали там в, в цьому, господі, в тюрмі. Е, от. І я все дитинство спілкувався в родині російською мовою.
У Львові.
Звичайно, у Львові шістдесят відсотків в дев'яності спілкувалися російською мовою. Це єврейське місто.
І зараз буде друга підказка про те, яку книжку ми читаємо. Перша підказка – це Львів – російськомовне місто, а друга підказка – Львів – це єврейське місто. І, зокрема, ми будемо читати про Львів як єврейське місто в тому числі. Це дуже великий клапоть сюжету цієї книги. Якщо ви взагалі читали якісь сучасні тексти на цю тему, романи великі, то ви, мабуть, здогадаєтесь уже зараз, буду дивитися, здогадуєтесь ви чи ні. І повна цитата, вона розриває ще більше. Тому що Слава говорить про те, що Львов російськомовне місто, а потім він говорить про дідушку і бабушку, які приїхали з Сибіру працювати в тюрмі. Читачів мого посту, в якому я виклала це відео, взагалі порвало повністю. Всіх, у кого є якийсь родич, якого вбили чи вислали за совітською окупацією у Львові в сорокові, порвало їх ще більше. Зразу скажу, наскільки мені відомо, дід Слави Дьоміна і бабуся теж, вони працювали не на Лонцького, не в Бригідках. Лонцького в Бригідки. Коротше, якщо вам зацікавить сьогоднішній етер, можете піти почитати іще про тюрми Львова. Вони працювали в, зараз скажу, в Личаківській виправній колонії, яка, в принципі, після того, як туди прийшли совіти, це до того був концтабір, прийшли совіти, вони спочатку перетворили концтабір на радянський трудовий табір. Ну, це, типа, концтабір і радянський трудовий табір – це, типу, дві різні речі. Да? В сорок сьомому році цей трудовий табір було реорганізовано в виправну колонію, і в шістдесят дев'ятому році колонія стала знову, отримала статус виправного табору. Отам от працював дід Слави Дьоміна. Він не працював в Налонського, він не працював в Бригідках, але я так думаю, що, скоріше за все, коли ти говориш, що твій дід переїхав у Львів і він там працював ха-ха в тюрмі, то ти, очевидно, не знаєш взагалі нічого про тюрми Львова і їх значення після того, як там почалася совітська окупація. Тут я зразу швиденько перескочу на фотографію, яку, скоріше за все, ви всі бачили. І ця картинка відображає те, що відбувалося після того, як е, У тюрмі на Лонцького почалися масові розстріли. І після того, як жителі Львова приходили туди впізнавати своїх родичів, що там були заарештовані, і знаходили їх через серед трупів або бачили всі ці трупи. Це дуже відома фотографія. І знову ж таки, це вона мені дуже відома. Можливо, ви бачите її вперше. Але мені здається, що от якщо брати тему тюрми на Лонцького, Л О Н Ц, Ц, м'який знак К О Г О, Лонцького, да? Я для тих, хто не знає, то це один із найвідоміших кадрів. І от я розумію, що, по-перше, звучить висловлювання про Львов русскоязычный город, хоча національний склад Львова до совітської окупації взагалі не мав росіян, і, відповідно, російської мови там не було де. І тут нам стверджують, що в дев'яності там було шістдесят відсотків, що, звичайно, повний bullshit. І більше того, іде омовка про дід в тюрмі без розуміння, наскільки це, ну, типу, це як, е, ну, для львів'ян фраза «мій дід в тюрмі приїхав в Сибір і почав жити у Львові» звучить зараз, навіть зараз, як до маріупольців фрази про «мы купили квартиры в Мариуполе, там город отстроят, мы туда заедем». От для львів'ян це звучить так. І тому, коли ти говориш про русскоязычный город і ще й туди додаєш цей, то я розумію, що це абсолютне незнання контексту, що відбувалося зі Львовом в совітській окупації. І якщо коротко, то одна фраза з фільму Довженка пояснить тупо все.
Безработные граждане, а их была одна треть Львова, отправляются в Советский Союз на работу.
Безработные граждане, которых была одна треть Львова, отправляются в Советский Союз на работу. А на их место приезжают люди, которые будут работать в тюрьме. Ну, как бы, ну, ну не, не, не стрьомно вообще как-то, не стрьомно настільки не бути в контексті, настільки не бути в контексті, що відбувалося з совітською окупацією Львова. Треть Львова – это без, безработные граждане, которые отправили за Соловки. Офігенно, да? Ну, ми ж розуміємо, що таке безработные граждане. Повертаючись до кадру тюрми на Лонцького, рекомендую, не дуже багато буде сьогодні трешового контенту, але рекомендую зайти на сайт цього музею, бо тепер тюрма на Лонцького є музеєм, музеєм. Ви туди можете прийти, подивитися свідчення, подивитися камери, подивитися відеофотоматеріали, зайти в двір.
Дуже моторошне місце. І я вважаю, що якщо ви були у Львові більше п'яти разів і ні разу не були в музеї Лонцького, то, ну, то понятно, що ви туди приїжджали просто бухать. І це непогано, я не засуджую. Но я не знаю, мені здається, що кожне місто, в яке ти приїжджаєш часто, можна вивчати з різних розрізів, а не тільки з точки зору жрачки і пердячки. Да? І це один із найпотужніших символів. І тут я скочуюся в Таню Снабіху, яка а, засуджує Дантеса за те, що не знає Володимирський собор. І тут я, я, я знаю, що це звучить дуже по-снобськи. Це мій а, дуже приватний етер з моїми дуже приватними переживаннями, якими я вам, з вами ділюся для того, щоб ви, можливо, отримали ширший контекст. Так. А, про безработних. І от я виклала цей уривок, і багато хто мені написав коментарі. Я вам зацитую деякі коментарі. Ростислав Галицький. У Фейсбуку посилання на цей пост буде, і ви можете прийти і почитати, що мені написали коментуючи. У Львові ніяких шістдесят відсотків ніколи не спілкувалися російською, може десять максимум. Але є одне але. Я виріс сам у будинку, де навскидку вісімдесят відсотків були російськомовні. Цікаво, ніхто ніколи не розмовляв, а в одному будинку вісімдесят відсотків російськомовні. Тільки нюанс в тому, що цей будинок в центрі, з якого виселили поляків і вселили переважно сім'ї окупантів Червоної армії. Але навіть нас у дев'яності всі ці родини дітей е, своїх почали інтенсивно вчити українською. А, Ірина Сандуляк пише приблизно такий же пост. Був період, коли мова спілкування залежала від того, в якій дільниці Львова ти мешкав. У центрі та прилеглих вулицях е, польських віл цілком могло бути шістдесят відсотків російською, бо там майже повністю замінили мешканців. А в нових районах, які будували під підприємства, такого не було ніколи. Але навіть спроб, попри цю радянську спробу зробити з Львова місто інтернаціонал, я особисто ніколи не відчувала у своєму місті домінування російської. Навіть приїждже начальство в Інституті союзного значення, де працювали батьки, говорило так-сяк українською. І Дід Мороз завжди був україномовним, пам'ятаю це ще з тогочасних корпоративів. Леся Вакулюк. Я вже минулого року писала про те, як Львів став російськомовним. Очевидно, слава нащадок тих, хто у Львові здавна називалися освободителями. Замість хвалитися цим фактом, мали б бути вибачення. Але мені здається, що вибачень не буде, тому що глибини жахіття такої фрази, яка звучить між ділом, звучить вона між ділом. І, відповідно, немає ні знання про історію, немає ні розуміння того, як взагалі російська мова з'явилася у Львові. Нема ні взагалі розуміння того, що це, як і з іншою Україною, відбувалося перемішання Українського, єврейського, польського, німецького з гамном русского мира. На жаль, так. Для того, щоб потім русский мир розповідав, що це їх исконный город. Найцікавіше, що дуже дивно чути фразу про шістдесят відсотків російської мови, про Львів. Тому що, знаєте, у нас так люблять розповідати, що это исконно русские территории, потому що там большинство говорит на русском языке, і до сих пір звучить ця фраза, хоча, ну, в ті ж дев'яності, щоразу, коли я говорила українською мовою, ви що, со Львова? Як так можна бути, що місто на шістдесят відсотків російськомовне, але всіх україномовних в Україні називають ви що, со Львова? Дивні, дивні моменти. І тут питання в тому, що неетичність знання своєї появи на цих землях. Ну, ти не відповідаєш за своїх дідусів і бабусі, за те, що вони приїхали на місто безработных, які поїхали працювати в Совєтський Союз, і почали працювати в тюрмі. Не, я не знаю, десь там на якомусь виробництві корисному і так далі, а саме в тюрмі, яку Совєтський Союз завжди використовував як репресивну машину. Ти обираєш працювати тут, і ти приїжджаєш, осідаєш на потужному місці і виховуєш наступні покоління так, що вони вообще без дупля. А що не так з висловлюванням Львов русскоязычный город? Що не так, вообще непонятно. А, так, про книжку ви не пишете, це не музей покинутих секретів. О, Ірина Гейник згадала, вгадала, вгадала точно. Ірина вгадала, тому що ви запитали по, за автором, ви не написали назву книжки, тож ті, хто побачить прізвище автора, <laughs> не зразу здогадаються, яку книжку маю на увазі, але у вас ще є шанс. Пишіть. Ірино, ви, в принципі, перемогли в моїй невеличкій сьогодні вікторині. І от Леся Вакулюк, вона написала, і вона описувала свій досвід. І вона описувала свій досвід про те, як вона знімала квартиру у Львові, і е, ділилася цим досвідом того, як ставляться взагалі на заході України е, до освободителей. І от я з цього посту, який теж буде закріплений, просто процитую одну фразу. До речі, коли вона зняла квартиру, власниця тьотя Люда. Власне, не тьотя, а тьотя. Здається, вона була росіянкою за походженням. Хоча пенсіонерка модно вдягалася і не зле виглядала. І чоловік її був теж на пенсії. Колись працював в ес бе у. Хоча, якщо подумати логічно, то більша частина його кар'єри припадала на той період, коли ця структура називалася по-іншому – ка де бе. Попри те, що тьотя Люда і її чоловік були пенсіонерами, вони відносно непогано жили, їздили іноді відпочивати за кордон, син мешкав у Канаді, до нього вони також їздили.
Квартира у тьоті Люди була дивна, як і більшість квартир у Львові. З під'їзду ти заходив на кухню, з кухні було двоє дверей, одні вели до просторої вітальні, інші до ванної туалету. З вітальні можна було зайти у спальню тьоті Люди, з туалету був вхід, власне, у ту кімнату, яку я наймала ще з одною студенткою. Між нашою кімнатою і кімнатою тьоті Люди теж були двері, але вони, зрозу... вони, зрозуміло, були наглухо зачинені. Та при бажанні квартиру можна було обійти по колу. І все тому, що помешкання тьоті Люди, до того, як вона туди заселилася, було насправді частиною більшої квартири, яка колись належала, ну, наприклад, професорові консерваторії. Що сталося з власником цих квадратних метрів, тьотя Люда не розповідала. Думаю, це її питання не турбувало. Але я тепер розумію, що старовинна софа, на якій я спала, і яка не була схожа за стилем на решту меблів, швидше за все дісталася тьоті Люді разом з квартирою. І отут питання того, що коли ти говориш, що твої дідусь і бабуся приїхали до Львова, то для багатьох львів'ян ця фраза звучить і заселилися в квартиру, з якої виселили, розстріляли, відправили на Соловки і дуже багато різних інших версій, які можуть бути вкладені в цю історію, і заселилися туди. Історії про те, що ой, мы заселились в квартиру, там все есть, там такі красиві супниці і так далі. Цих історій кожен, кому пощастило продовжувати жити в Львові, може розповісти десятки, десятки і десятки. І до таких історій ми ще повернемося, тому що сьогодні ми будемо їх рясно обговорювати. Ну, не рясно, насправді, їх не так багато, і вони не становлять головну частину цієї книжки, але, тим не менш, нарешті, якщо не танго, то якийсь детектив. Так, це танго смерті. Ми сьогодні будемо говорити, нарешті, я бачу, що ви написали про танго смерті Юрія Винничука. Я весь час боюся сказати Винниченко, <laughs> тому що у мене, я розумію, що це просто тут так на сто років промилилося, на, ну, ну, коротше, але Юрія Винничука ми будемо, ну, хоча я знаю, що Володимир Винниченко, ну, типу, це ще одна моя приватна історія. Знаєте, мені доводиться пояснювати, як працює мій мозок, тому що я розумію, що дуже багато людей думає, що я просто дуже наглуха і їбанута. В принципі, я думаю, що мої пояснення не... Не те, щоб додають мені якогось з вашого боку розуміння, але я хочу дати широкий, широкий, широкий контекст стосовно того, що ж я хочу сказати. І я, мені здається, вже сказала, чому мені, за моїм переконанням, абсолютно неетичним видається, будучи нащадком освободителей, говорити про те, що місто є російськомовним, опускаючи той факт, що воно російськомовним стало після того, як національний склад самого міста поміняли трошки більше, ніж повністю протягом сорока років.
Можемо подивитися. нуль, вісім з половиною, тридцять відсотків, двадцять сім. Ну і знову ж таки, ви розумієте, перепис населення, хтось туди, хтось назад. Але, по-перше, приїжджають на місто, на місце,
Безработные граждане, а их была одна треть Львова,
на місце однієї третини безробітних граждан Львова приїжджають люди, які будуть працювати в тюрмі, не взагалі адаптовуються до оточення, яке є українським в Україні, да? Не адаптовуються, ламають це оточення через коліно, наглядають над ними, працюють, ну, фактично віртухаями, да? А потім, через багато років, Львов – русскоязычный город. Ну, це ж піздець.